У Черкасах триває відкритий чемпіонат міста з волейболу серед чоловіків «Златогор-Ліга». Його учасниками є 8 команд. На сьогодні у змаганнях зіграно 4 тури. Після них одноосібним лідером є команда Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.
Організаторами відкритого чемпіонату Черкас з волейболу є міський спорткомітет та спортивне товариство «Спартак». Участь у турнірі беруть 6 команд обласного центру та по одній із Золотоноші та Чигирина.
Змагання проходять у два етапи. На першому етапі команди ці вісім грають за коловою системою. І другий етап – це фінал чотирьох. Полуфінал і фінал.
Після чотирьох турів одноосібними лідерами є волейболісти Академії пожежної безпеки. Причому команда Академії виграла всі поєдинки з рахунком 3-0. У четвертому турі лідер без особливих проблем обіграв суперників з Олімпу. У свою чергу команда «Коло друзів Надія» в чотирьох партіях здолала волейболістів Чигирина.
Команда наша існує вже на протязі більше 5 років. В принципі, в основному це аматори, це ті люди, які дружать між собою. На сьогоднішній день команда представлена черкащанами і смілянами. На першому етапі наша задача зараз попасти в четвірку кращих команд.
У звітному турі ще два поєдинки завершилися з рахунком 3-1. Золотоніський «Златогор» обіграв «Імпрес Спорт», а команда 3-4 – Дніпро. Таким чином, волейболісти АПБ мають 100% результат – 12 очок. 8 в активі Дніпра, по 7 набрали 3-4 та Златогор. Поєдинки п'ятого туру змагань відбудуться вже у січні наступного року. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.